10 лютого мешканці села Паліївка попрощалися зі своїм земляком, воїном Юрієм Захарченком. Він був призваний до лав Збройних сил України у червні минулого року, обіймав посаду шофера-кулеметника, а через 2 місяці загинув під час виконання бойового завдання.
Майже 5 місяців пройшло у сподіваннях і поневіряннях для родини Захарченків, батька, матері, доньки Вікторії. І от, нарешті, герой повернувся додому. Назавжди. Йому навічно 46.
Народився Юрій Захарченко 10 серпня 1978 року у Паліївці, закінчив місцеву школу. Вчителі згадують його як здібного до навчання учня, відповідального та старанного.
Юрій був дисциплінованим і відповідальним учнем. Вчителі відзначали його зразкову поведінку під час навчання. Він любив допомагати по господарству батькам, а під час літніх канікул працював у КСПП «Паліївське».
Вищу освіту юнак отримав у Сумському державному аграрному університеті. Тут він здобув кваліфікацію інженера-будівельника і одразу став до роботи.
З 2001 по 2016 працював інженером-конструктором, а згодом продовжив набувати професійного досвіду в Києві.
Провести в останню путь захисника України Юрія Захарченка прийшли жителі села Паліївка, вчителі, колеги, рідні та близькі загиблого, а також представники влади.
Я знаю Юру все його життя. 11 років навчався в школі. Він був дисциплінований, витривалий, здібний учень. Навчався на добре, мав зразкову поведінку. Ні вчителі, ні я, як директор школи, на протязі 11 років не зробили йому жодного зауваження. Він брав активну участь у суспільно-корисній праці, брав участь в гуртовій роботі і брав участь в художній самодіяльності, завжди відрізнявся від інших учнів своїми артистичними здібностями. Допомагав товаришам, підставляв плече в скруту хвилину своїм товаришам. Учні рівнялись на Юру.
Юра був добрий, працьовитий, відповідальний, справедливий, щирий. Тільки добрими словами ми можемо згадувати Юру. Він любив життя, любив мріяти, був життєрадісним. І ми ніколи не пробачимо ворога за смерть наших захисників.
Низький уклін вам, батьки, за нашого героя, за вашого сина, який віддав життя за те, щоб ми сьогодні прокидалися вранці, збиралися і йшли на роботу, щоб ми жили далі. Я хочу вам подякувати за вашого героя. Прийміть наші найщиріші співчуття.
Герої не вмирають, герої залишаються в наших серцях, в нашій пам'яті.
Життя – це одвічна боротьба між добром і злом. Ми, українці, вибрали сторону добра, наші воїни-герої відстають нашу країну, наші кордони, нашу землю, наше життя. Кладуть свої голови, щоб ми з вами жили. Залишається вічно дякувати батькам і вічно пам'ятати нашого героя Юрія. Вічна слава герою! Слава Україні!
Панахиду за загиблим захисником провів настоятель церкви Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій.
Прости, бо нема людини, що жила б не згрішила. Тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна. Упокой, Господи, спочилого воїна раба Твого.
До Царства Небесного потрапляють ті, хто віддав життя заради своїх рідних і близьких. Таким воїнам Господь надає вінці нетління, зазначив у своїй промові священнослужитель.
Оселяє їх в раю. Для його душі відкриті двері раю. Але душа сама не має права молитися і просити у Бога нічого за себе. Тільки ваші молитви допоможуть йому оселятись там, де живуть всі святі і праведні.
Ставши на коліна, учасники жалобної церемонії вшанували пам'ять Юрія Захарченка, попрощалися з ним, поклавши квіти на його труну, а потім провели захисника в останню путь, туди, де він навічно стане до лав небесного воїнства.